25.05.13 року о 7 годині 30 хвилин до чергової частини Костопільського районного відділу внутрішніх справ надійшло повідомлення про те, що в місті Костопіль було виявлено тіло невідомого чоловіка із тілесними ушкодженнями. На протязі 3 годин працівниками міліції було встановлено як особу загиблого, так і особу, яка скоїла даний злочин. Їм також виявився 19-річний житель міста Костопіль. В ході проведення подальших оперативно-розшукових заходів він зізнався в скоєнні даного злочину. На даний час по даному факту відкрито кримінальне провадження за статтею 115, а вказана особа, яка скоїла даний злочин, затримана згідно статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України і на даний час перебуває в ізоляторі тимчасового затримання.